Так. Отже, нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює вісім відняти два ікс і відняти х у квадраті. Е, ваші ідеї, що потрібно зробити саме перше, бо тут не дуже гарно записано.
Перенести. Поміняти місцями.
Е, перенести доданки так, щоб йшли степені в порядку спадання. Дорівнює. Зверніть увагу, що було мінус х у квадраті. Мінус має залишатися. Мінус х у квадраті. Далі, мінус два ікс. Так і переписуємо. І перед вісімкою не було нічого, це плюс. Додати вісім. З'являється невеличка проблема. Раніше у вас не було перед х у квадраті числа, крім одиниці ніякого. Зараз з'явився мінус. Мінус – це не просто мінус. Мінус – це мінус одиниця. Зверну вашу увагу і напишу мінус один. Яке б там не було число, якщо воно відмінне від одиниці, його треба винести за дужки. Дорівнює. Це вже складніший варіант. Отже, виносимо мінус за дужки. Для вас розписую мінус один, щоб було зрозуміло, що це не просто знак, а ще якесь число. Коли ми виносимо якесь число за дужки, то ми ж кожен доданок маємо поділити на це число, правда? Якщо я поділю мінус один х в квадраті на мінус один, просто залишається х у квадраті. Пишемо. Допоможіть мені, що буде далі. Мінус два ікс поділити на мінус один буде знак. Плюс. Плюс два ікс. І далі, знову дивіться, плюс вісім на мінус один. Скільки буде? Мінус вісім. В дужках ми працюємо далі точно так само, як і працювали раніше. Тобто перетворюємо на формулу квадрата суми або квадрата різниці. Ваша думка, це буде формула квадрата суми чи квадрата різниці?
Різниці.
Е, ти говориш різниці, але подивись, будь ласка, ось сюди перед двійку. Який знак, який знак тут стоїть?
А, так.
Плюс. Це означає, ну, знак плюс це означає, що ми користуємось формулою квадрата суми. Мінус один або просто мінус, хай собі залишається. Він має бути там, він ніде не дівається поки що. Пишемо дорівнює. Дорівнює мінус. Як бачите, трошки складніший приклад. Відкриваємо дужки, або мінус один, кому зручно. І в дужках вже тепер робите все те ж саме, що робили раніше. За формулою скороченого множення маємо написати х у квадраті. Тут без змін. Далі додати два помножити на х, це ви вже знаєте. І наскільки ще? Давайте подумаємо. два поділити на два це буде один. Тому помножити на один. Додати оце число один у другому степені. Ми розуміємо, що це буде одиниця. Так? А у мене було мінус вісім. Якщо в мене було один, а стане мінус вісім, це я маю щось додати чи щось відняти? Ні-ні, подумайте гарно. Мінус дев'ять, правильно. Тому мінус дев'ять закриваю дужки. Підкреслюємо ту частину для себе, де утворилася формула квадрата суми. Дорівнює. Записую мінус один.
В дужках ще одні дужки, але трошки меншого розміру. Х додати один до квадрата і відняти дев'ять. І останній пункт, потрібно ось ці зовнішні дужки розкрити. Я знову множу мінус один на ось цей квадрат. Виходить просто мінус. В дужках х додати один до квадрата, але мінус один я ще й множу на мінус дев'ять. Знак буде який? Плюс або додати дев'ять. Тепер увага! Кілька комбінацій, що сталося з стандартною параболою. Значить, дивіться, по-перше, у мене була парабола y дорівнює х у квадраті, але ви бачите всі, що тут стоїть мінус. Це означає, що вона перевернулася. Тому я буду будувати після того, як побудую х в квадраті, y дорівнює мінус х в квадраті, запишіть. І вже її будемо кудись переносити. Дивимося, якщо в дужках у нас ось цих всередині плюс, то переносимо в ліву частину. Якщо мінус, то вправо. В нас яку? Вліво на, ставлю кому, вліво на один. Саме перевернуту, не початкову. Зараз запитаєш. І тепер плюс дев'ять це куди?
А, ні, вверх.
Угору на дев'ять одиниць. Додати дев'ять. Так, е, тому вгору на дев'ять одиниць. Ось так. Перше, що ви робите, це будуєте табличку. Ну, оскільки вона в нас вже побудована в попередньому завданні, ми її використовуємо. Отже, дивіться, оця табличка тільки у нас трошки неправильна. Бо вона побудована для якої функції? Для y дорівнює, тут допишу собі, х у квадраті. А нам потрібно переносити, зверніть увагу, мінус х в квадраті. Бачите? Тому треба доповнити табличку. Побудуйте собі знову ось таку таблицю з третім рядком, де буде написано y дорівнює мінус х у квадраті. Що робить мінус із цими значеннями? Міняє знак. Мінус чотири, мінус один, нуль, мінус один, мінус чотири. Дехто сам розуміє, що оці всі жовті точки, які були в початковій таблиці, симетрично переходять вниз відносно осі абсцис. нуль і нуль вона залишається на місці, правда? Так. Далі, була точка один, ну, давай так, мінус один вліво йдемо спочатку. Мінус один і один, а стане мінус один і симетрично вниз теж мінус один. Ось вона в таблиці. Мінус один і мінус один. Наступна точка. Наприклад, давайте ось цю перенесемо. один і один, а стане один і мінус один. Це ось один і мінус один. Далі останні крайні. Мінус два і чотири, а стане мінус чотири. Симетрично вниз. Так, є таке? І останнє два і чотири, а стане два і мінус чотири.
Зараз ми ще не допрацювали. Секундочку. Тепер нам треба все це з'єднати. Теж штрих-пунктиром з'єднати. Ось так. Наступний крок завершальний. Ми маємо перенести мінус х в квадраті на один вліво, на дев'ять вгору. Тому, будуючи систему координат, відразу плануйте, що у вас вгорі має бути достатньо місця. Ви на дев'ять одиниць вгору переносите. Так. Отже, кожну з цих точок, кожну. Почну з вершини, з цієї. Мінус е, на один вліво, так? Дивіться, на один вліво, раз, і на дев'ять вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поміщається. Кожну наступну точку переносимо так само. На один вліво, на дев'ять вгору. Перенесли, перенесли. Так. Ось так. І завершуємо. Ось так. Дивіться, утворюється та ж сама перевернута парабола, просто переміщена. Так як ми вивчали з геометрії, слово переміщення. Було? Було. Так, будуємо вже суцільною лінією. Не забувайте проводити трошки далі. Ось так. І таким чином ми виконали з вами завдання побудова ось даної функції. Y дорівнює вісім відняти два ікс і відняти х у квадраті. Натисни. Стоп. А тепер питання.